Як лісова пожежа, у соцмережах поширився пост про те, що до Ворохти привезли сорок п'ять дітей, чиї батьки загинули, і діти потребують термінового усиновлення. Мене звуть Юлія Бігліцова, я колишня журналістка, а зараз комунікаційна директорка. Ми в агенції безпосередньо зі службами у справах дітей не пов'язані, але зі службами пов'язані наші клієнти. Будь-які дописи в інтернеті пов'язані з дітьми, які мають таку яскраво виражену емоційність, які спонукають до миттєвої дії, вони всі можуть на перших порах трактуватися як фейк.
Фейки та маніпуляції виводять людей на емоції та збирають лайки, але водночас можуть підступно красти спокій, дорогоцінний час та навіть близьких. Це зброя шахраїв і пропагандистів, яка допомагає їм впливати на ваші рішення і переконання.
Фейк про дітей з Ворохти дуже цікавий. Ця історія почала ширитися навесні дві тисячі двадцять другого року. Як лісова пожежа, у соцмережах поширився пост про те, що до Ворохти привезли сорок п'ять дітей, чиї батьки загинули, і діти потребують термінового усиновлення, опіки. Хтось сердобольний дізнався цю інформацію, що дітей привезли, перекрутив її, додав заклик розібрати дітей, усиновити, якимось чином прилаштувати, і ця інформація пішла по соцмережах. Я бачила один із постів, які ширили, там десь м, півтори, понад півтори тисячі тільки репостів, не говорячи вже про лайки, коментарі, реакції а, і так далі. По факту було наступне. До Ворохти так, привезли дітей, їх було не сорок п'ять, а сто. Але е, ці діти не потребували усиновлення чи опіки. Цих дітей просто туди привезли до санаторію. За великим рахунком, на той момент усиновлення і не було можливим. У нас українці дуже емпатичні, для них це притаманно, ми хочемо всім допомагати, але не завжди знаємо, як це правильно робити. Насправді такі дописи виникають, ну, як правило, в трьох е, ситуаціях. Так? Перша ситуація – це абсолютно штучно сконструйована історія російськими ПСО. Росіяни відстежують емоційні теми, які, в принципі, підбурюють до певних дій українське суспільство. Ці теми беруть, додають до правди брехні і запускають їх в інформаційний простір. Коли хтось щось не дочув, як це, ймовірно, могло бути в Ворохті, не зрозумів, але одразу захотів допомогти. Коли історія пов'язана з дитиною, просто застаріла. Що робити зараз тим, хто хоче допомогти дітям, які залишилися без батьків? Можна або звернутися до місцевої служби у справах дітей, там завжди зорієнтують, яка потрібна допомога, кому потрібна допомога. Можна зареєструватися у чат-боті «Дитина не сама».
Головна порада – мати холодну голову. Дуже багато помилок, зокрема і пов'язаних з репостом фейків, ми робимо тоді, коли схвильовані, тоді, коли засмучені, тоді, коли розгнівані. А фейки дуже часто саме працюють на те, щоб спровокувати ці емоції. Тому, коли ми бачимо будь-яку інформацію, яка підбурює нас до дії, нам треба охолонути. Взяти невелику паузу, годину, дві години до наступного дня, проаналізувати ту інформацію.